А ви знали, що Київ у дев'ятнадцятому столітті мав свою вулицю червоних ліхтарів, і знаходилася вона якраз поряд із ключовою локацією київських паломників? Ба більше, ця вулиця веселих дівчат навіть конкурувала за клієнтів з Андріївською церквою. Якою була київська проституція у дев'ятнадцятому столітті? І чи справді сучасна столиця лідирувала за кількістю борделів? Вітаю! Мене звати Максим, я викладач історії, і це мій YouTube канал. У цьому відео я привідкрию одну з численних тем моєї дипломної роботи про соціальні низи на українських землях у дев'ятнадцятому столітті, а саме проституцію і проституцію в Києві. У цьому відео я розповім вам, де знаходилася вулиця Червоних ліхтарів у Києві дев'ятнадцятого століття. Ну і для тих, хто не знає, поясню, що ж таке вулиця Червоних ліхтарів і чому її взагалі так називають. До речі, можете мене привітати, якраз минулого тижня я отримав диплом магістра історичного факультету. До речі, навіть зараз його покажу. Ось він так виглядає. Ну, правда, в кадрі деталі тексту не видно буде, але згодом я розміщу цей свій диплом на своєму сайті. Ну а перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписуватись на мій канал, а також ставте вподобайку цьому відео та обов'язково пишіть в коментарях, як ви особисто ставитеся до проституції. До речі, відео, яке надихнуло мене на тему дипломної магістерської роботи, теж знаходиться на моєму каналі. Тож ви можете його знайти он там за покликаннячком вгорі. Там я взагалі розповів усю історію проституції від давніх часів і до сьогодні. Ну а зараз ми зосередимося з вами на Києві, на сучасній українській столиці. Тож, поїхали! дев'ятнадцяте століття. Київ бурхливо розвивається, до нього стікаються заробітчани, жебраки, авантюристи у пошуках кращої долі. А ще паломники навідуються до святих місць. Їхній маршрут обов'язково пролягає через той самий Андріївський узвіз, який добре знають кияни. Це унікальна місцевість, з якої відкриваються прекрасні краєвиди на місто та його околиці.
На верхівці узвозу стоїть Андріївська церква, знане місце серед побожних православних. Тоді, так само як і зараз, у Києві було жити доволі престижно, тому сюди, окрім заробітчан, з'їжджається ще й наукова й творча інтелігенція, яка облаштовує своє життя. Ну, а як ви розумієте, в творчої інтелігенції свої смаки у проведенні часу так само е, спрямовані на різноманітні веселі розваги. Ну, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році в місті відкривається перший університет та створюється навколо нього аналог знаменитого латинського кварталу в Парижі. Він відомий як місце молоді та студентів, котрі навчаються в університеті. Місто зростає, приїжджає багато студентів, викладачів, науковців, чиновників і, звичайно, їм потрібно десь розважатися. І тут на втіху панянкам легкої поведінки та студентам навпроти входу до університету створюють парк. Це той самий парк Шевченка, який добре знають кияни. В ньому юнакам легко було відшукати жрицю кохання. Це стало настільки явним, що навіть обурювало керівництво знаменитого закладу.
Ну, ви, напевне, здогадуєтеся, до чого я це все хилю. Правильно, попит породжує пропозицію. Ну, а попит був на чи то продукт, чи то послугу під назвою секс. До речі, пригадується історія одна з моєї практики в дитячому таборі. Була тиха година, е- я приліг подрімати, мій колега пішов слідкувати за порядком. Ну, не думайте, що я спав, залишивши все без нагляду. Але поспати мені не вдалося, тому що один такий маленький хлопчик рочків шести-семи так дуже наполегливо намагався мене розбудити. І я то подумав, що щось страшне трапилося, але всього лиш була проблема в тому, що інший там хлопчик Кирил сказав слово «секс». Я пригадую, е, насправді цю сцену, це було неймовірно весело, звичайно, але е, я навіть не пам'ятаю, як я викрутився з цієї ситуації. Якщо згадаю, то розповім, ну не знаю, в своєму тіктоці. Ну, а повертаючись до основної теми, що ж таки формувало цей величезний попит на такі послуги у дев'ятнадцятому столітті? Якраз давайте й поговоримо далі.
Для того, щоб це зрозуміти, потрібно заглибитися у ментальність дев'ятнадцятого століття й основні моральні норми, яких тоді дотримувалися.
Ну і звісно, багато з них були навіть на рівні закону.
Те саме правило щодо весілля зась було основною причиною попиту на жінок з низькою соціальною відповідальністю, але не єдиним. Ускладнювало доступ до інтимного життя чоловікам і відсутність статків, які були необхідною умовою для одруження. Тому багато джерел, що описують проституцію у дев'ятнадцятому столітті, стверджують про пізній вік одруження серед чоловіків.
Ні, ну все насправді логічно. Спершу потрібно зробити якийсь статок, здобути становище в суспільстві, а потім уже заводити родину. Ну, а простіше було, як би задовольнити свої потреби, пішовши до будинку розпусти. Ну і тим паче, як ви розумієте, до того часу, доки здобудеш статки, становище в суспільстві, ну, природа якби вимагає своє. Хоча не знаю, на що я це кажу. Ну і зрештою, якщо е, чоловік і заводив якісь стосунки поза шлюбом із дівчиною, як ви розумієте, в той час такої якісної контрацепції не існувало, та й більшість людей взагалі не знали про те, що таке може існувати. Хоча, звичайно, це вже дуже гіперболізував, адже були свої народні способи запобігання вагітності. Ну, але, як ви розумієте, із якоюсь порядною, звичайною дівчиною це робити було, ну, доволі ризиковано. Уявіть собі, приносить дівчина в пелині до батьків. Реакція їхня була б, ну, дуже, як ви розумієте, специфічною. Ну, якщо ви читали Катерину Тараса Шевченка в школі, то ви, певне, здогадуєтесь, про що я. Ну і зрештою, та ще й якщо піймають хлопця, змусять, змусять його одружитися на дівчині. Ну, коротше, дуже-дуже весело це все виглядає, тому знову ж таки легше піти до будинку розпусти, заплатити гроші, ну і все. Хоча щось я так меркантильно це все сказав, ну, зрештою, ось так було весело жити у світі дев'ятнадцятого століття.
Завдяки цьому Київ став місцем, де шаленими темпами розвивалася проституція, яка щодня задовольняла тисячі клієнтів на будь-які смаки та гаманці. Все дійшло до того, що непристойні розваги в місті поділялися на різні цінові категорії, починаючи від дешевих притонів із підстаркуватими повіями і закінчуючи дорогими вишуканими закладами, де одна ніч могла коштувати цілий статок.
Ну і першим кварталом в Києві, де можна було за певну плату задовольнити свою хіть, став Андріївський узвіз.
Але чому саме там вирішили відкривати борделі та селитися панянки легкої поведінки і сутенери? А причини насправді були доволі вагомими.
Все обумовлювалося тим, що через особливості рельєфу там мало хто хотів оселятися. Мінусом узвозу були регулярні зсуви, які могли забрати із собою будинок та все майно родини. Однак для закладів непристойних розваг місце стало дуже вдалим, і по узвозу один за одним були натикані різного роду кількаповерхові будівлі, чи то з дерева, чи то з каменю, де ночами розігрувалися справжні буйства п'яних відвідувачів.
Тут вживалися поруч як і заможні, багаті розкішні заклади для відповідної публіки, так і дешеві притони, де легко можна було підхопити небезпечні венеричні хвороби. Ну але таке сусідство, як ви здогадуєтеся, подобалося не всім, тому що до Андріївської церкви паломникам довелося пробиратися через це все гніздо блудної поведінки. Ну і настоятель Андріївської церкви почав по-своєму висловлювати і показувати своє невдоволення.
Настоятель храму не міг терпіти поряд з домом Божим гніздо розпусти, яке затягувало благовірних чоловіків та жінок. Тому духівник без перестанку скаржився до міських чиновників, вимагаючи прикрити розсадник блуду.
Але всі ці наполегливі скарги благополучно відправлялися в далекі шухляди і спускалися на гальма. Але як ви думаєте, чому було так? Насправді все дуже просто, тому що більшість чиновників були постійними клієнтами київської вулиці Червоних ліхтарів. До речі, на початку відео я обіцяв вам пояснити значення слова вулиці Червоних ліхтарів. Річ у тім, що у дев'ятнадцятому, вісімнадцятому столітті раніше е, ті заклади, які надавали непристойні послуги, вивішували в себе на вході червоний ліхтар. І саме червоне світло було орієнтиром для шукачів легких е, інтимних розваг. І звідси й пішла назва вулиця Червоних ліхтарів. Ну і до того ж, за законами Російської імперії було заборонено цілеспрямовано заманювати відвідувачів у непристойні заклади. До речі, схожі правила діяли в інших країнах. Тому для того, щоб заманювати клієнтів, ну й показувати, чим займається заклад, використовували червоне світло.
Квартал набирає скандальної слави. Селитися в ньому чи навіть поряд з ним ніхто не ризикує.
І причини тут не так моральні, як буденні. Насправді заклади розпусти працювали переважно в нічний час, коли всі пересічні люди прагнуть влягтися спати і заснути. Тим часом крики, стогони, сміх та п'яні бійки під вікнами так собі сприяють сну. Але історію змінив один впливовий чиновник, котрий вирішив поселитися неподалік Андріївської церкви.
Ну, як з'ясувалося, поселився він там виключно на свою голову. Ну, чи то, певне, не знав, якою дурною славою користується Андріївський узвіз, чи то вже дуже хотів бути поруч із своєю улюбленою Андріївською церквою. Але це зіграло на руку настоятелеві, тому що цей чиновник допоміг бідному священнику позбутися нав'язливих повій прямо під храмом і наказали їм усім переміститися нижче за узвозом. Проте, звичайно, дівчатам легкої поведінки е, таке зухвальство не дуже сподобалося. І вони вирішили мститися настоятелю церкви дуже оригінальним способом.
Вони морально тероризували настоятеля тим, що ходили вранці після кожної робочої ночі до нього на сповідь. В ній вони з яскравими подробицями вдавано каялися у своїх гріхах.
Ну, ми, звісно, з вами ніколи не дізнаємося, як йому було те все слухати, проте е, оригінальна помста жрицям кохання лише нашкодила, тому що їх перенесли ще далі, нижче за узвозом, а потім взагалі вигнали з Андріївського узвозу. Ну і на сам кінець вони опинилися аж у далекому-далекому передмісті. Але це ніяк негативно не вплинуло на розвиток проституції у Києві дев'ятнадцятого століття, тому що вона зростала просто в геометричній прогресії.
Після Андріївського узвозу квартал червоних ліхтарів переноситься в різні локації. Наприкінці дев'ятнадцятого століття знаменитим місцем розпусти стає вулиця Ямська, яка описана в повісті «Яма» Олександра Купріна.
Ямська вулиця була окраїною Києва, а перенести туди, подалі від центру, будинки розпусти вирішили не просто так. Одного прекрасного вечора туди навідався губернатор Київської губернії, але навідався теж на свою голову, тому що живим звідти не вийшов. Після бурхливої нічки він помер. І це був такий грандіозний скандал, адже губернатора знали як чоловіка набожного та такого благодійника. І тут таке?
Ну, це було дуже весело, одним словом.
Що найцікавіше, мешканці вулиці були самі не проти перенесення до них кварталу червоних ліхтарів. Причиною тому була бідність. Для того, щоб покращити своє фінансове становище, жителі вулиці хотіли притоку відвідувачів.
Але не тільки величезний попит був причиною популярності проституції у Києві дев'ятнадцятого століття. Річ у тім, що в Російській імперії у середині дев'ятнадцятого століття проституцію оголосили терпимою і наполовину легалізували.
Тоді були встановлені суворі правила для тих, хто займався проституцією. Жінки, котрі йшли в подібний промисел, повинні були стати на облік у поліції та отримати так званий жовтий квиток. Їх зобов'язували регулярно проходити медичні огляди. Тих, хто інфікувався венеричними захворюваннями, зобов'язували лікувати, власне, борделі, в яких вони працювали. І робити це вони мусили, звісно, за власний кошт.
Суворими були правила і для тих, хто утримував будинки розпусти. І найголовніше, власником такого закладу ніколи не міг стати чоловік.
Від потенційної власниці борделю вимагали мати від тридцяти п'яти років. Вона повинна була взяти купу дозволів від місцевих чиновників. Якщо потенційна власниця орендувала приміщення для цієї мети, то потрібно було ще й надати згоду власника нерухомості. Та це ще не все. Жінка, котра очолювала заклад розпусти, повинна була підтримувати порядок і чистоту, слідкувати за дотриманням правил гігієни, жрицями кохання, які в неї працюють, та слідкувати за тим, чи проходять вони вчасно медичні огляди. В інакшому випадку на неї чекали серйозні штрафи.
Офіційні будинки терпимості, яких тоді називали, були більш надійним місцем для потенційного клієнта, тому що ризик інфікуватися венеричними захворюваннями там був в рази нижчий.
Як правило, ціни в таких борделях були дещо вищими, та й клієнтська база вкрай солідна. Натомість поряд з офіційними існували й нелегальні заклади, які, звісно, не піклувалися про те, що працівниці вчасно проходили медичний огляд. А якихось дозвільних документів від місцевої адміністрації на свою діяльність вони також, звісно, не брали.
Але на фоні цього всього цікаві факти про проституцію у Києві дев'ятнадцятого століття не завершуються. Окрім усіх офіційних закладів розпусти і всіляких притонів, існували навіть приховані Будинки терпимості, які маскувалися під звичайні магазини, бари та навіть кав'ярні. Ну, приміром, одна панянка вирішила відкрити навіть магазин мінеральних вод. Ну, нескладно здогадатися, чим займалися у тому магазині. Ну і крім того, було багато незареєстрованих неофіційних повій, які шукали собі клієнтську базу повсюди, в парках, громадських місцях і навіть на Думській площі. Це був центр міста, де розміщувалася міська дума і е, переважно жили чиновники. Таких повій навіть назвали думськими. Цікаво, правда? Е, але кишіло їх особливо багато в парку, тому самому парку Шевченка, який знаходиться навпроти сучасного університету імені Тараса Шевченка, тоді це був університет Святого Володимира. Ну а цільової аудиторії там було хоч відбавляй. Цим навіть обурювався в листах начальник освітнього округу. Ну, в той час, да, це е, була навіть серйозна причина вигнати студента із навчального закладу. Ну, як ви розумієте, мораль тоді і зараз значно відрізнялася. Ну, а поряд із цим усім існували борделі навіть на Хрещатику. І про них ми зараз поговоримо.
На центральній вулиці Києва розміщувалися найбільш фешенебельні заклади. Туди відбирали найкращих за зовнішністю працівниць. І, звісно, в такі заклади приходили тільки заможні клієнти. Та окрім безпосередньо жриць кохання, працювали там ще й лакеї, швейцари, покоївки, а також виступали знамениті музиканти-співаки. Крім звичних послуг, відвідувачі могли насолодитися інтелектуальною розмовою, випити алкоголю та навіть подивитися концерт. І, звичайно, що працювали там не пересічні повії, а жінки, котрі мали освіту і могли підтримати інтелектуальну розмову. Багато хто приходив туди не лише задовольнити свої сексуальні потреби, а ще й поспілкуватися, розважитися чи навіть провести ділову зустріч.
Ну і на сам кінець спробую дати якусь відповідь на запитання, чи справді ж Київ таки лідирував по кількості закладів розпусти у дев'ятнадцятому столітті. Насправді це не зовсім так, тому що існували інші великі міста, де попит на непристойні послуги був в рази вищим. Зокрема, величезна кількість борделів була у Харкові дев'ятнадцятого століття, Який теж, між іншим, був інтелектуальним центром свого часу, а також в Катеринославі, Одесі та багатьох-багатьох інших містах. Ну і ще не забуваємо про Львів, який був найбільшим містом Галичини, точніше Східної Галичини, яка тоді знаходилася у складі Австрійської імперії. Ну, а пізніше Австро-Угорської. Австро-Угорською вона стала у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Якщо порівняти проституцію у Києві в дев'ятнадцятому столітті та зараз, то картинка кардинально буде відрізнятися, тому що за е, спогадами, зокрема, тогочасних е, працівників жандармерії, е, також мешканців Києва, проституцією просто кишіло в місті. Ну і, зокрема, якщо ми візьмемо до уваги е, працю Віталія Ковалинського, е, яка називається «Київські мініатюри», то він там прям у яскравих фарбах розписує не зовсім пристойну частину життя, повсякденного життя Києва у дев'ятнадцятому столітті. Тож, ось так. Ну, а ви, звичайно, пишіть у коментарях, як особисто ставитесь до проституції, позитивно чи негативно, і як вважаєте, чи варто було б легалізувати проституцію зараз, чи насправді це питання не на часі, або ж взагалі це кошмар, який треба назавжди заборонити та викорінити. Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося моє відео і ви дізналися для себе багато чогось нового цікавого, то не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтеся на мій канал, тому що в мене є мета зібрати п'ять тисяч підписників. Ну, а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.